Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Продовжуємо тему «Мої почуття».
Але спершу хочу запросити вас на сторінку в Instagram, яка створена спеціально для пошуку репетиторів з різних предметів, а також, якщо ви репетитор або вчитель, який шукає учнів, заходьте, будь ласка, на сторінку, підписуйтесь та залишайте оголошення про ваші послуги. Активне посилання залишу під відео.
Давайте почнемо з нових слів. In – в, on – на, under – під. Давайте повторимо за мною. In – в, on – на, under – під. Повторюємо останній раз. In – в, on – на, under – під. In, on, under. Перше завдання. Потрібно подивитися на картинку та вибрати правильне слово. Перша картинка. Давайте поглянемо, де знаходиться зайчик. Правильно, зайчик знаходиться в коробці. А давайте згадаємо, як буде в. Вірно, in. Наступна картинка. Де знаходиться зайчик? Вірно, під деревом. Як у нас буде під? In, on, under. Вірно, under. Дивимося далі. Зайчик знаходиться в корзинці. Як у нас буде в? In, on чи under? Вірно, in. Дивимося далі. Зайчик під ліжком. Як у нас буде під? In, on, under. Вірно, under. Далі зайчик знаходиться на столі. Як у нас буде на? In, on чи under? Вірно, on. Дивимося на останню картинку. Зайчик знаходиться на лавці. Як у нас буде на? In, on чи under? Вірно, on. Давайте ще раз повторимо. В in, Під under, в in, під under, на on і ще один раз на on. Дуже добре. Продовжуємо. Дивимося знову ж таки на картинку. Читаємо речення та вибираємо правильне слово. Перша картинка – котик на стільці. The cat is in, on, under the chair. Давайте подумаємо, яке слово ми виберемо. Вірно, on, тому що on – це на. Давайте повторимо речення ще раз. The cat is on the chair. Давайте ще раз. The cat is on the chair. Добре. Наступна картинка. Дівчинка в коробці. The girl is in, on, under the box. Давайте подумаємо, що ми виберемо. Вірно, in. Давайте повторимо ще раз. The girl is in the box. Добре. Наступна картинка. М'ячик де знаходиться? Так, під стільцем. Читаємо речення. The ball is in, on, under the chair. Що ми виберемо? Вірно, under, тому що under – це під. Давайте ще раз повторимо речення. The ball is under the chair. Добре. Наступне речення та картинка. Дивимося, де у нас котик. Так, він під столом. Читаємо речення. The cat is in, on, under the table. Думаємо. Вірно, under. Повторимо ще раз. The cat is under the table. Дуже добре. Наступна картинка – м'ячик на стільці.
The ball is in, on, under the chair. Що ми виберемо? Вірно, on, на. The ball is on the chair. Добре. І остання картинка. Дівчинка де знаходиться? Вірно, під столом. The girl is in, on, under the table. Так, думаємо. Вірно, under. І виходить The girl is under the table. Дуже добре. І останнє завдання. Знову ж таки дивимося на котика, визначаємо, де він знаходиться, та ставимо in, on чи under в речення. Перше речення. The cat is. Дивимося на котика, де він у нас? Правильно, він на коробці. Ставимо on the box. Котик на коробці. Давайте ще раз повторимо речення. The cat is on the box. Добре. Далі котик де знаходиться? Вірно, в. В коробці. Як у нас буде в? Правильно, in. Читаємо повністю речення. The cat is in the box. І ще один раз. The cat is in the box. Добре. Наступне речення. Дивимося на картинку, де у нас котик. Так, під коробкою. Як буде під? Вірно, under. Давайте скажемо повністю речення. The cat is under the box. Котик під коробкою. І ще раз говоримо. The cat is under the box. Добре. Далі кіт де знаходиться? Так, на коробці. Як у нас буде на? On, вірно. Говоримо повністю речення. The cat is on the box. І ще раз. The cat is on the box. Добре. І останнє речення. Дивимося на картинку. Де у нас котик? Правильно, in, в. The cat is in the box. І ще один раз. The cat is in the box. Дуже добре.
Далі повторюємо цифри. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Повторимо ще раз цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дуже добре. Наступне завдання. Я читаю вам цифру, а ви вибираєте ту, яка підходить. Наприклад, 11. Давайте згадаємо, скільки це буде 11. Це 14, 11 чи 18? Так, це 11. Продовжуємо. 15. Думаємо. 15. 15, 20 чи 13? Так, це 15. Добре. 16. 13, 12 чи 16? 16. Вірно, 16. 20. Давайте подумаємо. 20. 20, 14 чи 17?
Так, це 20. Далі 19. 16, 17, 19. Вірно, це 19. Далі 12. Думаємо 12. 12, 15 чи 11. Так, це 12. Добре. 18. 18, 16, 17. 18. Так, це 18. 13. Так, це 13, вірно. Наступне завдання. Знову ж таки, я читаю вам цифру, а ви вибираєте. Наприклад, 1. Скільки це у нас 1? Ми бачимо, нам вже відмітили, це 1. Далі 6. Ми знаємо, що 6 – це 6. Нам також уже відмітили. Далі 11. Згадуємо, скільки це буде 11. Так, 11. 16. Думаємо 16. Так, 16, вірно. 2. Згадуємо 2. Вірно, двійка. 7. Думаємо 7. 7. 12. Скільки це буде? 12. Вірно, 12. Далі 17. Давайте подумаємо 17. 17, вірно. Наступне 3. Думаємо, скільки це у нас буде 3. Так, це трійка. Добре. 8. Давайте подумаємо 8. Так, 8. Добре. 13. Скільки це у нас 13? Вірно, 13. А 18. Згадуємо 18. 18, вірно. Далі 4. Думаємо 4. Так, 4, вірно. 9. Давайте подумаємо 9. Так, це 9. 14. Давайте подумаємо 14. 14, вірно. Далі дивимося 19. Скільки це у нас? 19. 19, вірно. 5. Так, це 5. Далі 10. Давайте подумаємо 10. Вірно, 10. Далі 15.
Давайте згадаємо, скільки це буде. 15. 15, вірно. А 20. Скільки це буде 20? Вірно, 20. Дуже добре. Далі дивимося на цифру і шукаємо те слово, яке буде підходити. Наприклад, давайте згадаємо, як буде 11. Так, 11, вірно. А тепер подивіться на слова та знайдіть слово 11. Давайте перевіримо. 11. Дивимося, повторюємо 11. Добре. 12. Давайте згадаємо, як буде 12. 12. Добре. Шукаємо слово 12. Перевіримо. 12. Так, а як у нас буде 13? Вірно, 13. Так, шукаємо 13. Перевіримо. 13. А 14. Як у нас буде 14? Вірно, 14. Шукаємо 14. Перевіримо. 14. 15. Так, 15, 15. Шукаємо 15. Перевіряємо. 15. Добре. 16. Згадуємо, як буде 16. Вірно, 16. Дивимося, де у нас тут 16. Так, перевіримо 16. Добре. А 17. Як буде у нас 17? Вірно, 17. Шукаємо 17. Так, перевіримо. 17. Добре. 18. Дивимося, де у нас тут 18? 18. Так, шукаємо 18. Перевіримо. 18. 19. Згадуємо. 19. Шукаємо. Перевіримо. 19. Добре. І 20. 20. Вірно. Шукаємо слово 20.
Перевіримо. 20. Добре. Тепер давайте трохи почитаємо. Тепер давайте трохи почитаємо. Закінчення EY дають нам звук A. Наприклад, gray – сірий або ж they – вони. Давайте повторимо. Gray – they. І ще один раз. Gray – they. Добре. Літери A та Y також нам дають закінчення A. Наприклад, say – сказати, day – день, play – грати або ж Jay – це ім'я хлопчика. Давайте з вами повторимо слова. Say, day, play, Jay. І останній раз. Say, day, play, Jay. Літери O та Y. Літери O та Y дають нам звук Ой. Наприклад, boy – хлопчик, toy – іграшка, joy – радість. Повторимо. Boy, toy, joy. Останній раз. Boy, toy, joy. Добре. І тепер давайте почитаємо з вами текст. Jay is a boy. Jay – хлопчик. He has a sister Sally. Він має сестру Селлі. They play together with toys. Вони грають разом з іграшками. Look, this is a gray plane. Подивіться, це сірий літак. Jay and his sister say. Джей та його сестра говорять. Gray plane, gray plane, fly in the sky. Сірий літачок, сірий літачок, лети в небо. Go to Granny Emily and say hello. Лети до бабусі Емілі та скажи привіт. From Sally and Jay. Від Селлі та Джея. Давайте ще раз повторимо цей текст. Jay is a boy.
He has a sister Sally. They play together with toys. Look. This is a grey plane. Jay and his sister say, "Grey plane, grey plane, fly in the sky." Go to Granny Emily and say hello from Sally and Jay. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео та цікаву інформацію. Зустрінемося в наступному відео.